Потепління, сніг і крига тане, і не лише під ногами. На дахах знову утворюються бурульки. Де чекають вони на тих, хто про них не думає? Та як із ними борються сумчани і ЖЕКи, з'ясовувала Анна Книж.
Петропавлівська, 129. Жителі цього будинку кілька днів чекали допомоги від ЖЕКів, а потім вирішили боротися з бурульками самотужки.
Боремся мы с ними простыми методами, шваброй, я не знаю, там расческой, вылазим на балкон, сбиваем эти все сосульки, потому что, ну, смотрим в тот же момент, чтобы не ходили прохожие снизу.
Куди ми не зверталися, ніхто не зміг нам допомогти. Тобто це ЖЕКи ми всі обдзвонили з приводу того, що бурулька зняти немає, сказали транспорту. Позвонили ми в адміністрацію, також сказали, що нічим допомогти не можемо. Найняли ми послуги автотранспортні і за свої кошти ми таким чином зняли ці бурульки.
У центрі міста на Соборній ситуація не краща. А це перехрестя Петропавлівської і Перекопської. Тут про небезпеку попереджають стрічки.
Звертайте увагу на такі стрічки. Що вони означають, знаєте?
Заборону, коли падає сніг.
Звичайно.
Що вони означають?
На голову не упала.
Бути обережнішими.
Знаю, был случай в Сумах, когда девочку в этом гостинице «Украина» убила насмерть, 18 лет. И поэтому очень страшно.
Сумські ЖЕКи отримали наказ справитися з бурульками до 1 лютого.
Справились з даною задачею, скажімо так, не на добре. Це приватне підприємство «Коменерго» і «Рембуд». Інші підприємства, сподіваюся, що до понеділка вживуть всіх заходів. В разі невжиття заходів до них вже буде адміністративний вплив.
Бурульки на сумських дахах – результат впливу атлантичного циклону, що днями прийшов в нашу область.
Температура в денні години підвищилась до 1 градуса тепла, а в нічні години буде знижуватись десь до 0-2 градусів морозу. Якихось суттєвих опадів ми не чекаємо, лише 1-2 лютого пройдуть невеликі опади у вигляді дощу та мокрого снігу.
Така погода з плюсовою температурою у день і невеликим морозом вночі протримується щонайменше до 5 лютого. Тож синоптики радять, гуляючи вулицями, дивитися не тільки під ноги, а й вгору. Анна Книж, Сергій Сурков. На часі новини.